Ретро-образ, зачіска порція. Зав'язую пучок з волосся на фронтально-тім'яній зоні.
Vetemjöl från livets grottekvarn. Fullfest, fullfest.
Я зав'язала хвоста, виділила одне пасмо і буду закручувати вокруг хвоста, щоб не було видно резинки. Я підклала валика і начісую волосся, щоб сформувати зачіску. Після начісування волосся формуємо бабету.
Takten alla var fullfest, fullfest hela.
Сформувала бабету, зафіксувала його лаком і прикрасила прикрасою. Решту волосся, що залишилося, ми накрутили і зробили завитки. Зачіска завершена, передаємо модель візажисту.
Промальовуємо масивну стрілку. Притримуючи повіку, фарбуємо туш. Промальовуємо губи червоним кольором.
Slå på stort, det har vi alltid gjort, så det är golar gå glad, ja.